Угу. Друзі, чому так складно жити? Чому комусь щось дається легко, комусь щось дається важко? Якщо я зараз буду тобі розповідати, просто бери, роби, тридцять-тридцять два градуси тепла на сонці, можливо тридцять п'ять. Це мене не зупинило, я прийшов сюди на цей турнік. Друзі, я це зробив, тому що мені дозволила карма. Мені дозволило це моє тіло, рівень здоров'я, і я впевнений, що якщо мені буде, наприклад, сімдесят років, або коли мені було сім-вісім років, я б цього не зробив. Я просто дозрів до того, що мені зараз це просто необхідно для життя. Тому, друзі, якщо ти якось асоціюєш, да, там, сонце, пляж – це про кайфове життя, а там холодно – це, наприклад, погане життя. Але це не є обов'язковою умовою твого щастя. От посвітить тобі, тобі сонце, офігенно, да, пляж, Малібу, все, все прекрасно, а в тебе елементарно болить срака, чиряк виліз, болить зуб, ще щось. Не, ця умова вже не буде діяти так чисто. Тому людина може просто радіти від того, що вона одужала, і може бути просто мінус сорок температура, але вона одужала, перестав боліти зуб, все. Їх, їй цих умов зовнішніх вже достатньо для того, щоб почувати себе кла- класно. В кожного свої періоди, друзі, на нас дійсно впливають планети, що завгодно, карма з минулих життів. І в один момент ти бачиш, людина тебе мотивує, а через п'ять років вона вже наркоман. Таке, друзі, буває, тому що в кожного свої періоди життя. І ти можеш поспостерігати, або вже спостерігаєш, можливо, за людьми, які ведуть якийсь образ життя, якось себе, ну, тобто тебе надихають, і вже там, наприклад, п'ять-сім років. Але то ти точно не знаєш всіх проблем, які не попадають в кадри. Я скажу так, всім насправді живеться важко. Ця градація різна. Комусь легше, комусь в якийсь період легше, комусь в дитинстві було легше, комусь важче. Потім це міняється місцями. Друзі, дуже життя воно таке цікаве, і тому не варто дивитися на інших людей, які тебе надихають, коли ти в упадку сил і себе якось корити, що ти цього не можеш. Та бляха, пройде цей період, і ти зможеш, так, може навіть краще, а може тобі взагалі це не треба. От, я це до того, що лови хвилю, відчувай ці всі моменти, коли тобі йде, коли не йде, якщо прямо супротив сильний і тобі здається, що це капець необхідно, якщо це не пов'язано з ростом твоєї свідомості напряму, занадто великих зусиль не варто туди пхати. Просто от заспокойся.
Не нервуй. Ти від голови собі щось придумав, якийсь образ життя, а воно в тебе не йде. В тебе своя якась особлива карма, і ти маєш своє прожити. Чому я так багато кажу про карму, друзі? Щоб дізнатися, в принципі, от, що тебе от по, по енергіям, по хвилям. Це не обов'язково, що саме так буде, там, в дві тисячі двадцять сьомому ти знайдеш там жінку, в дві тисячі двадцять восьмому мільйон доларів. Не, не факт. Але якщо ти, наприклад, візьмеш у ведичного астролога якісного, класного, ще який в традиції вже довго, який практикує, ну тобто одухотворена людина, якщо ти візьмеш в неї цей розбор, тобі чітко це може показати, що от просто найближчі там п'ять років, от просто хоч ти всрись, а тобі гроші не прийдуть. От не варто. Заспокойся, переключись в духовний розвиток, переключись в розвиток сімейних відносин, ще щось. Подивись ці періоди, це тебе як мінімум заспокоює на рівні розуму. Все, що нам потрібно, це заспокоїти свій оцей мавпячий розум, який постійно гониться за тим, що нашим не являється. Те, що наше, воно прийде без суперзусиль. От реально. Це називається праяса, надмірні зусилля, і в будь-якій сфері життя вони можуть тобі навіть, знаєш, от тут і тепер ти себе там переламав, да, там герой, але потім ти два-три дні ловиш відходники. Тобто відчувай себе. Я раніше був такий дуже раджасичний, я міг там пере-, пересилити себе ще щось, а потім я просто відпочивав, тому що не міг рухатися. Зараз я акуратно з цим працюю, навіть тренування, відновлення тренувань. Відчуваю, ага, хотілося там присісти стільки-то разів, а сьогодні не пішло. Чи варто мені хоч там чер-, через всю силу просто в-, в-, вкластися, всратися і зробити ці повторення, чи все-таки відчути себе, правильно? Правильно відновитися і на наступне тренування або там через десять тренувань в мене вийде зробити цю норму. Відчувайте себе, аскези — це класно, але не ставте дуже обов'язкові високі умови на довгий час, тому що енергія може просто впасти, ти не витягнеш цю аскезу. Поступово рухайся, без надмірних зусиль. А я хочу зараз застрибнути на турнічок, без зусиль зробити декілька високих підтягувань, подякувати тобі за цей перегляд. Просто заспокойся, що б в тебе не відбувалося. Я розумію, може бути складно, і навіть мої слова «заспокойся» для тебе будуть звучати так само, як я на початку казав, просто роби, бери і роби. Хух, я одразу вибачаюсь, якщо наговорив щось, що тобі не подобається. Але якщо ти вже додивилась або додивився до кінця, то як мінімум ти мав мало це побачити, почути від мене. Надмірні зусилля – це не до добра. Воно не приведе тебе в ту точку, в якій ти маєш опинитись, в ту, в якій ти хочеш опинитися. Ти можеш, в принципі, постаратися, але ти проживеш не себе. Просто, ну, розтратиш своє життя впусту, воно дуже коротке, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років. Друзі, що за ці роки можна взагалі встигнути? Скільки цього життя залишилося? Невже не цінуєте свій час? Тому Чітко дай собі рамки, дай собі межі, що ти хочеш. А все, що не входить в зону твого росту, просто відкидуй. Воно не може, може не одразу відкинутися, особливо коли ти цим не займався раніше і тут хочеш як топором все обрубати. Ні, потрошки-потрошки, але викидуйте в хлам, тому що ми дуже багато займаємося тим, що нас дійсно не розвиває. Це реально єдиний шлях до того, щоб отримати енергію. Звідки береться енергія? З аскез. Аскези – це добровільні обмеження себе для того, щоб здобути щось вище, щось краще, і це все має бути направленим на те, щоб в нас з'являвся вищий смак. Вищий смак – це те, що за межами матерії, насолоди тіла, хибного ега, его, яке каже, я є це тіло, і єдиний шанс відчувати щастя – це задовільняти своє тіло. Ні, друзі, подивіться ширше, глибше і будьте досконалими. Пару підходів, пару повторень і ух, як труситься, да? Три рази і все, я можу десять, зупинись. Не треба надмірних зусиль, тому що доведеться платити відновлення. А відновлення – це ресурс, це час, який дуже дорогий. Оціни правильно. Наші дощечки, вони офігенні, це крок дев'ять. Акація, дуже гарний колір. Подивись, ну це просто неймовірна краса. До речі, інструмент допомагає реально почути себе. От без всякого маркетингу мені дуже допомогло в мій час, коли я був дуже запутаний по життю, не знав, куди рухатися. Мене дощечки як ключ просто почали відкривати нові двері, в які я заходив, пізнавав себе, поки не вийшов в якийсь вже більш-менш свідомий стан, якому я не можу слідувати постійно. Свідомість постійно втрачається, це проблема навіть <laughs> високорозвинених людей. Ну, я не високорозвинений. От, е, да, я думаю, що, ну, не те, що думаю, я спілкуюся з такими людьми, у всіх бувають спади, друзі, неможливо бути постійно на хвилі. Ми дійсно як оця водна гладь океану, яка постійно рухається то вверх, то вниз, то хвиля догори, то вниз, коли хвиля внизу, енергії мало, відчуй це, заспокойся, скинь надмірну увагу до того, що тебе може руйнувати, заганяти тебе в якісь глухі кути, коли купу-купу думок, невиконаних завдань, купу написав, запланував, не виходить. Ну не виходить, значить, не зараз. Ви знаєте, оце змиритися. Змиритися з тим, що відбувається, це дуже важливо, тому що змиритися – це про слово мир. Коли ми починаємо надмірно з собою воювати, да, своїм хибним его, з розумом, це теж не до добра. Але я впевнений в тому, що наше хибне его – це є ворог, з яким треба діяти дуже хитро Дуже хитро, друзі. Воно не таке просте. Треба дипломатично, правильно розпланована війна. Отак я думаю. А одразу накидуватись, всі сили кидати, коли ти не готовий, не зібрав ще своє інтелектуальне військо, це не вийде. Тому трошечки поступово-поступово. Дякую. Дякую.